Лютнева революція почалася зі страйку петербурзьких робітників. Коли цар наказав військові стріляти по демонстрантах, солдати перейшли на бік учасників протесту. Одним із перших це зробив другий Волинський полк, який складався головно з українців. Микола II був змушений зректися престолу. Влада перейшла до тимчасового уряду на чолі з Олександром Керенським. Але війна тривала і надалі. У березні 1917 року в Києві представники українських політичних партій і громадських організацій скликають Центральну Раду. Її очолив професор Михайло Грушевський. Рада заявляє про свою повну підтримку тимчасового уряду. Вона стоїть на позиціях федералізації Росії.
Видатний громадський і державний діяч, визнаний лідер національно-демократичної революції, вчений енциклопедист Михайло Сергійович Грушевський. Народився він 29 вересня 1866 року у Хелмі в українській родині вчителя словесності греко-уніатської гімназії.
Виріс на Кавказі, вчився у Тифліській гімназії. Після отримання атестату зрілості Грушевський йде здобувати вищу освіту на історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира. За рекомендацією свого вчителя, професора Володимира Антоновича, Грушевський залишається в університеті, де захищає дисертацію і здобуває ступінь магістра. Згодом Володимир Антонович порекомендував Грушевського на посаду професора першої на українських землях кафедри історії України у Львівському університеті. Надзвичайно плідною для становлення Грушевського як ученого була робота у науковому товаристві імені Шевченка. За час його головування у науковому товаристві було видано понад 400 наукових публікацій. Серед них вирізнялася багатотомна «Історія України Руси». Згодом цю працю назвуть метрикою українського народу. Грушевський виступив за реформу народницького руху в Галичині, ставши одним із керівників Української національно-демократичної партії. Протягом 1901-1903 років він брав активну участь у створенні у Львові Українського університету, що обернулося для нього нападками з боку як польських націоналістів, так і москвофілів. У березні 1915 року Грушевського було заслано до Симбірська, потім дозволено жити в Казані, а за рік у Москві, де він занурився у наукову діяльність. У березні 1917 року, після повалення в Росії царизму, його заочно було обрано головою щойно створеної Української Центральної Ради. У квітні на Всеукраїнському національному конгресі Грушевський переобирається на цій посаді та обіймає її до 29 квітня 1918 року. Під керівництвом і за найактивнішої участі Михайла Грушевського Центральна Рада всього за рік подолала драматичний шлях від перших спроб здобути автономію України до проголошення суверенної Української Народної Республіки та прийняття її Конституції. Німецький переворот поклав край державній діяльності Грушевського. Наприкінці березня 1919 року він виїжджає за кордон. Мрії про завершення історії України Руси залишилися нездійсненними через неможливість працювати в українських архівах. Учений починає думати про повернення на батьківщину, хоча й остерігається, що більшовики здатні зробити недобрий вжиток. 28 листопада 1923 року президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету затвердила охоронного листа, в якому зазначалося, що жодних переслідувань за його попередню діяльність влада не допустить. Грушевський очолив кафедру історії українського народу, низку комісій і секцій Академії наук, відновив видання журналу «Україна».
У березні 1929 року його обрали академіком Академії наук СРСР. Втім, 2 роки Грушевського викликали до Москви, де слідчі ГПУ намагалися зробити з нього керівника вигаданого Українського національного центру. Рішуча відмова Грушевського на завершальному етапі слідства від попередніх свідчень змусила карні органи звільнити його, але академіка залишили таки у московському вигнанні. До Києва Грушевський так і не повернувся, незважаючи на своє звернення до влади з цього приводу. 25 листопада 1934 року він помер у Кисловодську, де перебував на лікуванні. Поховано вченого на центральній алеї Байкового кладовища у Києві. Нині Михайлу Грушевському споруджено пам'ятники у Києві, Львові, Козятині Вінницької області. Його ім'ям названо багато вулиць, проспектів та площ України.
4 березня 1917 року. Київ, Україна. Створено Українську Центральну Раду. Причиною виникнення Центральної Ради стала Російська революція, яка розпочалася в лютому 1917 року. Ініціаторами створення організації, яка представляла державницькі прагнення українців, стало Товариство українських поступовців та Українська соціал-демократична робітнича партія. Під час зборів 4 березня провідні політичні партії та рухи проголосили створення Української Центральної Ради, революційного українського парламенту, який керував національно-визвольним рухом. Головою обрали відомого історика Михайла Грушевського, його заступниками стали Дмитро Антонович та Дмитро Дорошенко. Після скликання Всеукраїнського національного конгресу до складу Центральної Ради увійшли 150 осіб, обраних від українських політичних партій, професійних і культурних організацій та делегатів від губерній. Центральна Рада проіснувала до 29 квітня 1918 року, коли внаслідок перевороту владу захопив гетьман Павло Скоропадський. За час свого існування Рада видала 4 універсали – державно-політичні акти, які регулювали найважливіші сфери суспільного життя молодої української держави. Зокрема, четвертий універсал проголошував незалежність України. Попри коротке існування, Українська Центральна Рада стала важливим каменем у підвалинах української незалежності, яку народ України по-справжньому зміг здобути лише через довгі десятиліття.
Центральна Рада видає свій перший універсал, який фактично проголошує автономію України. Формується уряд, Генеральний секретаріат, на чолі якого був Володимир Винниченко, а Симон Петлюра відповідав за військові справи.
23 червня 1917 року Центральна Рада прийняла перший універсал – документ, що проголошував автономію Української Народної Республіки. Документ став одним з перших головних законів молодої української держави та її реакцією на небажання тимчасового уряду визнавати Центральну Раду. Автором першого універсалу був Володимир Винниченко, очільник Генерального секретаріату. Документ проголошував автономію України у складі Росії, законодавчим органом визначали всенародні українські збори, а єдиним джерелом влади – народ. Проголошення автономії справило в тимчасовому уряді ефект бомби. Росіяни не могли змиритися з тим, що українці хочуть самі визначати свою долю. Російська преса вибухнула звинуваченнями в зраді та сепаратизмі, а до Києва поїхала екстрена урядова комісія на чолі з Керенським. Зрозумівши, що поки що українці не збираються від'єднуватися, тимчасовий уряд всіма силами намагався затягнути державотворчий процес. Після переговорів росіяни погодилися на автономію УНР. Єдине питання, в якому Петроград не бажав іти на поступки – українізація армії, адже якщо б Київ отримав право на формування власних збройних сил, це означало б автоматичний вихід з-під впливу Росії. Згодом чимало істориків закидали Центральній Раді нерішучість та нарікали на те, що спочатку треба було проголошувати самостійність, а не автономію. Керівництву молодої держави знадобилося кілька місяців для того, щоб зрозуміти: Росія не друг, а ворог, від якого треба втікати якнайдалі. Тому вже четвертий універсал проголосив самостійність України.
Тим часом на фронті більшовицькі гасла негайного закінчення війни потрапляють на благодатний ґрунт. Солдати масово кидають окопи і повертаються додому зі зброєю в руках. 25 жовтня у Петрограді більшовицька партія на чолі з Володимиром Леніним здійснює державний переворот. Більшовики скидають тимчасовий уряд і захоплюють владу в свої руки. Два їхні декрети про мир і про землю здобувають їм підтримку мас. Обидва декрети потім виявляться брехнею. Замість війни з німцями почнеться громадянська війна, у якій буде ще більше жертв, а землю в селян відберуть колгоспи. У Києві у відповідь на більшовицький переворот Центральна Рада видає свій третій універсал, у якому обіцяє передати землю селянам, а також проголошує створення Української Народної Республіки, суверенної держави, яка зберігала зв'язок із Росією в рамках Федерації вільних і рівних народів. У Києві більшовики здійснюють спробу захопити владу. Частини війська, які зберегли вірність Центральній Раді, придушують повстання. Більшовики перебираються до Харкова, де проголошують Українську Радянську Республіку. Ленін посилає проти Центральної Ради війська на чолі з Антоновим Овсієнком. На кінець січня 1918 року загони червоних захоплюють усе лівобережжя.
Тим часом у Бресті відбуваються мирні перемовини між радянською Росією, Німеччиною і Австро-Угорщиною. До Бреста також прибувають і представники Української Народної Республіки, щоб підписати окрему мирну угоду з німцями та австрійцями. Однак ситуація розвивається драматичним чином. На початку лютого Червона армія обстрілює Київ. Як скаже пізніше Грушевський, у вогні більшовицьких гармат згоріла наша орієнтація на Москву і Росію. Аби мати можливість брати самостійну участь у мирних переговорах, 25 січня Центральна Рада видає свій четвертий універсал. Він проголошує повну незалежність Української Народної Республіки. 8 лютого українська делегація у Бресті підписує мирний договір, умови якого зводяться до визнання Німеччиною та Австро-Угорщиною незалежності України і надання їй військової допомоги взаміну на великі поставки хліба і м'яса. І вже через кілька годин після підписання цієї угоди червоні підрозділи вдираються до Києва і розпочинають тут різанину. Так само криваво діють вони і на селі, де спеціально створена з цією метою Третя армія здійснює реквізиції хліба й худоби для вражених голодом Москви й Петрограду.
У Москві готують спецоперацію по захопленню України. До Харкова, опорної бази більшовиків, стягуються російські загони. Місцеві українізовані частини роззброєні. По місту їздять автомобілі з плакатами «Смерть українцям». Ленін посилає туди Серго Орджонікідзе, надає йому надзвичайні повноваження. Більшовики надсилають ультиматум Центральній Раді, де звинувачують її у тому, що вона роззброює червоні загони, пропускає на Дон козачі частини, ворожі більшовикам. Центральна Рада огризається, але агресору нічого не доведеш, якщо він вирішив нападати. Тим більше, що причина більш ніж серйозна. Російським містам, а найважливіше Москві та Петрограду, загрожує голод. Насувається війна за хліб. Ілліч надсилає дві телеграми до Морського революційного комітету та в Харків Антонову і Орджонікідзе. Перша.
Прошу вжити екстрених заходів, щоб дати негайно в розпорядження товариша Тер Арутюнянца 2000 матросів для воєнних дій проти буржуазної ради.
Друга.
Дуже і дуже просимо вжити якнайнещадніших революційних заходів. Просимо послати загін абсолютно надійних людей. Усіма засобами просувати вагони з хлібом у Петроград, інакше загрожує голод. Ради Бога. Ленін.
5 січня 1918 року з Харкова на Київ вирушили більшовицькі загони Муравйова. Гірко та боляче, але треба визнати, що це був російський наступ, де виконавцями, своїми ж могильниками виступали українці. Ті бійці гетьманських полків, які колись зривалися з фронту і йшли обороняти Центральну Раду, тепер зі звірячим завзяттям йшли на Київ. Роздратовані багатомісячними теревенями київських інтелігентів, українські солдати змітали крихкі заслони зі студентів та гімназистів. Їм набридла бездіяльність, вони хотіли землі, хотіли свободи та братерства, хотіли достатку, хотіли мати сім'ю. Зла роздратована людина. Нею легко керувати. Вдале та сильне слово, фраза змушувала хапатися за ніж чи гвинтівку. Більшовики були майстрами слова. Легенько підштовхніть важкий камінь, і він покотиться вниз і буде зметати все на своєму шляху. І комуністи підштовхували розлючених українських солдат правильними словами, що Центральна Рада слабка, вона не дасть землі. Вже скільки місяців вона є, а що змінилось? Нічого. Війна продовжується, голод насувається, скрізь руїна. От ви, хлопці, хотіли їй послужити, і що? Протримали вас тиждень на запасних коліях у промерзлих вагонах на карантині. Ви не потрібні нікому, окрім нас. Бо ми такі ж, як і ви, хоч по-українськи, і не розговарюємо. Але ми теж трудящі, хоч і росіяни, і революція у нас одна, і лише ми можемо щось змінити. Згодом у розпал громадянської війни Троцький у своїй промові до агітаторів-комуністів, яких відправляли до України, згадував.
Первым кадрам в 1917 году было очень легко. От них требовалось подорвать доверие украинских крестьян к Центральной Раде и Генеральному секретариату. Намек на то, что Центральная Рада буржуазная, а Генеральный секретариат состоит только лишь из генералов, окончательно сшибал у украинского крестьянства всякую охоту поддерживать свое правительство.
Так на Київ сунула ворожа сила, що розмовляла українською мовою. У Києві робітники заводу «Арсенал» піднімають повстання проти Центральної Ради. Кілька днів точаться бої. Підрозділи, керовані особисто Петлюрою, придушують виступ арсенальців. Армія Муравйова зовсім трохи запізнилась із допомогою. З передмістя української столиці червоні артилеристи розпочинають триденний обстріл. Такого мать городов русских не переживала з татарських часів. Переможці увійшли до понівеченого міста. Один із очевидців тих подій згадував: назустріч перехожим стали попадатися озброєні до зубів дикого вигляду суб'єкти. Це були нові властителі Києва – червоногвардійці. Один із керівників Української Радянської Республіки, більшовик Затонський, мало не загинув від рідної революційної кулі.
Серед білого дня мене один із наших патрулів зупинив. Я йому показав посвідку члена українського уряду, написану мовою українською, з печаткою Всеукраїнської Центральної Ради робітничих, селянських та червоноармійських депутатів. Мені кажуть: "Га, піймався, голубе". Та й тут таки, мабуть, і розстріляли б, тоді ж це просто на вулиці робилося, коли б, на щастя, у другій кишені не було другого мандата, члена Раднаркому РРФСР за підписом Ілліча.
У Києві червоні розстріляли декілька тисяч колишніх офіцерів царської армії. Свого часу вони не пішли на заклик Центральної Ради захищати Київ від більшовиків. Українська Рада здавалась їм більш чужою, аніж російські більшовики.
Кілька тисяч цих офіцерів загинуло в Києві. Просто я думаю, якщо б вони вийшли кудись туди під Крути, то ситуація була б зовсім інша.
Згідно з Берестейським договором, на територію України вступають німці, а разом із ними до Києва повертається і Центральна Рада. Вона, однак, не має підтримки з боку незаможного селянства, яке не отримало обіцяної землі. Водночас і німці втрачають довіру до неї, бо Центральна Рада не в змозі забезпечити виконання обумовлених договором поставок. І саме через це під кінець квітня 1918 року, у той самий день, коли в Центральній Раді відбувалося голосування за проект Конституції, до залу засідань увірвалися німецькі військовики і розігнали депутатів. Так було скинуто.
1917 року, відразу після зречення останнього російського імператора, в Україні розгортається національно-демократична революція. У березні її громадсько-політичним центром стає Центральна Рада, головою якої був обраний видатний учений, активний діяч національного руху Михайло Грушевський. Стрижнем законотворчої діяльності Центральної Ради стали чотири універсали – державно-політичні акти, призначені до загального відома. Ухваленню першого універсалу передували напружені переговори між тимчасовим урядом і делегацією Центральної Ради. Наразившись на категоричну відмову, Центральна Рада зреагувала рішуче. 23 червня 1917 року на військовому з'їзді вона оприлюднила свій перший універсал, в якому висловила намір творити новий лад вільної автономії України, визначаючи, що робитиметься це, не відділяючись від усієї Росії. Незабаром Центральна Рада оголосила про створення першого українського уряду, Генерального секретаріату, головою якого став відомий письменник та громадський діяч Володимир Винниченко. Тепер уже тимчасовий уряд відряджає до Києва своїх авторитетних міністрів. 2 дні переговорів привели до компромісу. Тимчасовий уряд визнав Центральну Раду крайовим органом управління в Україні, Генеральний секретаріат – крайовим урядом. Другий універсал, оприлюднений 13 липня, був необхідним на той час компромісом. 7-8 листопада 1917 року владу в Росії захопили більшовики на чолі з Володимиром Леніним. 9 листопада Центральна Рада заявила, що буде рішуче боротися з усіма спробами підтримки цього повстання в Україні. 20 листопада 1917 року Центральна Рада оприлюднює свій третій універсал. У документі проголошено Українську Народну Республіку у складі 9 губерній, де українці становили більшість. Третій універсал скасовував поміщицьке землеволодіння, проголошував необхідність судової реформи, впроваджував восьмигодинний робочий день і контроль за виробництвом. Однак проголошення УНР аж ніяк не відповідало намірам центральної більшовицької влади, яка намагалася якнайшвидше встановити контроль над територією України. Захопивши Харків, 30-тисячне більшовицьке військо швидко просувалося на Київ. 24 січня 1918 року Центральна Рада ухвалює четвертий універсал, текст якого оголосив Михайло Грушевський. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
29 січня під Крутами відбувся бій, де вирішувалась доля Києва. Захищаючи українську землю, тут героїчно загинули понад 300 студентів, гімназистів. У ці ж січневі дні в Києві більшовики вчинили заколот, відомий як повстання робітників заводу «Арсенал». Після кількаденного обстрілу міста з гармат радянські війська захопили Київ. У лютому 1918 року делегація УНР уклала в Бресті мирну угоду з представниками Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини. Вже за тиждень дивізії нових союзників Центральної Ради увійшли на територію України. В умовах окупації Центральна Рада переїхала до Києва, номінально повернула собі владу в Україні, продовжила законотворчу діяльність, але реальна сила належала окупаційним військам. Попри складні обставини, Центральна Рада на своєму засіданні 29 квітня схвалює Конституцію Української Народної Республіки під назвою «Статут про державний устрій, права і вольності УНР». Але це пам'ятне засідання Української Центральної Ради виявилося останнім в її історії. Того ж 29 квітня за підтримки німецької військової влади гетьманом Української держави обирається Павло Скоропадський. З падінням Центральної Ради завершився драматичний, сповнений боротьби і надій період українського державотворення та революції.